Їх називають сучасний театр, провідний, столичний, який не тільки не зупинив свою діяльність в Україні, а й продовжує давати прем'єри.
Діма – це взагалі видатна людина. Я дуже хотіла б зняти колись про нього фільм або зіграти в фільмі про нього, тому що це людина, яка вміє абсолютно все. Це людина, яка знає абсолютно все, людина, яка не боїться будь-якої роботи, і людина, яка не боїться казати правду і бути чесним. І те, що робить Діма зараз, це для мене є прикладом і натхненням. Нам дуже кайфово працюється. І навіть місцями зараз виникають проблеми, десь з неопаленими ДК, наприклад. Але ми їх вирішуємо, ми імпровізуємо, ми вигадуємо завжди рішення, тому що коли ти хочеш робити якісь добрі справи, коли ти хочеш займатися чимось корисним, в тебе не буде відмовок і завжди знайдеться і час, і сили, і все.
Прем'єрні «Малена», «Афера по-українськи» та вистава фентезі «Шерлок» Харків вже бачить постановку, яка вже стала справжнім театральним хітом «За півгодини до світанку».
Заждіть! А що я у вас вкрав? Якщо не враховувати пари ковтків коньяку, ну і, може, бутерброд.
А як ви потрапили в квартиру?
Як всі нормальні люди, через двері.
Вона була зачинена.
Хто вам таке сказав?
Головні ролі тут у Артема Лебедєва та Любави Грешнової, до речі, корінної харків'янки.
В травні ми були тут з виставою з іншою, ми грали її в Хатобі, і ми знімали тоді прям випуск про Харків, і це був перший приїзд моєї мами сюди після того, як вони виїхали на 10-й день війни, і мій перший. Ми, звісно, тоді ми просто ходили пішки по Салтівці і ридали, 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 ридали. Я не могла зупинити цей процес. А потім другий приїзд вже було якось легше, і вже мені передався цей харківський дух, в якому ти такий, типа, ха, летить, та й нічого. Хоча це неправильно, але воно дійсно передається. І я ходила бігати тут в травні по району, і я біжу, я чую тривогу, і в мене оця сила, наче у мене крила виростають, тому що я думаю, я в Харкові, і я зі своїми, зі мною нічого не трапиться, і я нічого не боюсь. Вже буде, як буде, я розумію всі ризики, але тут якийсь дух такий, який дуже, він якось потім трохи вивітрюється, коли ти кудись виїжджаєш, а в Харкові він неймовірний. Ну і звісно, що я сильно, сильно ненормально, мабуть, люблю своє місто і своїх людей, і мені здається, що все своє життя я буду робити все для Харкова.
Лічені хвилини до початку глядачі несуть квіти, подарунки, як від харків'ян до харків'янки. Скучили.
Дуже скучили. Ми так довго на неї чекали, і нарешті вона приїхала. Вона така весела людина, емоційна, щоб ця війна Ні в якому разі не зупиняла її, ні в якому разі. Вона допомагає, дуже допомагає Україні, допомагає волонтерам навіть із-за кордону. Вона дуже хоче повернутися у кіно, дуже хоче. Я бажаю їй від щирого серця.
Вона харків'янка, ми її обожнюємо по її дуже класним таких серіали, фільми. Це дуже гарна дівчина. Я на неї підписалася давно що і слідкую за нею. Вона взагалі романтична така, ну, гарнюнька. Так що ми завітали харків'яни до кого? До харків'янки.
Нам нравится очень эта актриса, как женщина, как актриса, ну, просто обаятельная, красивая и талантливая девушка. И мы хотим ей пожелать творческих успехов, ну, большого женского счастья, мира, мира.
Привітали рідну харків'янку і кондитерська «Пінк Ребіт» та благодійний фонд «Європейське серце України».
В Харкові є кондитерська, називається вона Pink Rabbit і знаходиться в Нікольському. От у мене солодощі з цієї кондитерської, але в неї дуже непроста історія. Бо власниця Олена, власниця цієї кондитерської, на початку повномасштабного вторгнення в березні місяці в Харкові почала власноруч випікати хліб і розносити його по всьому місту і годувати тих харків'ян, у кого просто елементарно не було хлібу. По цей день, по сьогодні, вона продовжує свою справу, вона є волонтером і вона всю свою випічку, всі солодощі носить в хоспіси, в дитячі центри і навіть військовим.
Знаючи, що Любава Грешнова є величезний волонтер, яка з перших секунд допомагає харків'янам в першу чергу, тому я не міг не приїхати з командою на виставу, підтримати, висловити свої слова вдячності, бо вважаю, що чим більше таких будуть акторів, які саме від душі будуть робити, а не на публіку, тому більше буде допомоги людям. І більше наші дітки будуть дізнаватися про війну не з реалій життя, а з історії книжок. Тому, звісно, я дуже рад буду побачити Любаву і висловити свої слова вдячності.
Від початку повномасштабного вторгнення Любава активно допомагає та долучається до волонтерства, переважно спрямовує свої зусилля саме на Харків.
Що я надихатися не можу, це найкраще місто у всьому світі. Зараз поцілую кожну цеглинку на героїв <laughs> і поїду грати виставу. Я, звісно, хотіла б побути довше, але в нас тур. В нас тури, у нас завтра наступне місце, потім у мене вистави в Європі. От, але в нас вже є плани з волонтерами. Я думаю, що ми взимку тут поробимо трішки добрих справ. Просто виділю я з графіку там тиждень-два на Харків і на те, щоб доробити все вже офлайн, бо я постійно онлайн, а треба ще й просто походити, побути і пообніматися з людьми.
Якщо не секрет, хоча б трошки, що це за справи, чи кому плануєте допомогти, чи що взагалі?
Це зовсім не секрет, це просто комунікація з людьми. Це так, вимушені переселенці, діти, літні люди.
Що потрібно, так?
У мене величезна, я взагалі думаю зробити якийсь харківський чат. У мене величезна кількість харків'ян у переписках, в інстаграмі, в директі, але я дуже мало кого бачу очно. От я хочу просто виділити час на те, щоб бачити людей і поговорити, потримати за руку, поплакати разом, посміятися і так далі. Харків'яни, ви найкращі люди у світі, ви наймужніші люди у світі. Кожен харків'янин для мене герой. Кожен харків'янин в якійсь мірі зараз волонтер. Кожен харків'янин – це людина, яка пережила неймовірний спектр відчуттів і змогла його трансформувати в сміливість і силу. І я бажаю, щоб ця сила вами рухала далі. Я бажаю вам Божого захисту. Я бажаю вам продовжувати посміхатися, не дивлячись ні на що, бо ми сильніші, ніж ми думаємо. І саме ця харківська сила і харківський дух нас тримає, і ми обов'язково їх переможемо, виженемо, і вони ніколи більше не будуть нам заважати жити своє щасливе життя в нашому рідному Харкові. Слава Україні!
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.